Доброго дня, діти! Продовжуємо з вами дистанційне навчання. Наразі у нас урок швейної справи. І у нас сьогодні із вами третє заняття по розділу «Побудова креслення основи вшивного рукава». Тема нашого уроку – моделювання фасонів рукавів. Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке моделювання, як ми виконуємо моделювання, пригадаємо інструменти, які нам потрібні для моделювання. Діти, перш чим ми з вами приступимо до моделювання рукавів, до вивчення нової теми, давайте ми зараз з вами пригадаємо зрізи рукава. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Ви виконували побудову рукава. І я думаю, що ви запам'ятали назви зрізів, які у нас є. Отже, перший зріз у нас цифра 1, як називається? Це зріз окату. Молодці. Якщо по окату рукава у нас більша така виємочка, більший вигин, як буде називатися другий зріз? Правильно, це передній зріз. Відповідно, передній зріз 2, а 3 це у нас буде ліктьовий зріз. І 4, мабуть, найпростіше це буде зріз низу або нижній зріз. Хто так відповів, дякую, молодці. Продовжуємо. Отже, давайте з вами розглянемо, що таке моделювання. Пригадуємо, будь ласка, моделювання – це творчий процес створення нових моделей одягу. Моделюванням займається або художник-модельєр, або конструктор-модельєр. Що у нас входить у саме моделювання? Це найперша стадія, коли виготовляється одяг. Тобто художник-модельєр замальовує той вид одягу, який він хоче. Він враховує призначення цього одягу. Це буде повсякденний чи святковий одяг. Для кого це буде? Для чоловіка, для жінки, для дитини. Яка це фігура людини? Висока, низька, товста, худа, який колір, яка тканина, фасон. Оце все враховує художник-модельєр і, відповідно, він замальовує ескіз, а потім уже проробляється сама деталь. Да? Проробляємо, робимо викрійку. У нас є два види моделювання. Художнє, це коли художник-модельєр, і технічне. Технічним займається конструктор. І технічним моделюванням сьогодні будемо ми з вами займатися. Для технічного моделювання нам потрібно мати основу, тобто основа самого рукава, і мати ножиці, мати олівець, лінійку, щоб ми могли десь щось відрізати, щось розрізати, додати і створити нову модель, тобто новий вид одягу. Це буде творчий процес створення нової моделі одягу. Так? Отже, приступаємо.
Приступаємо з вами до моделювання рукавів. Але ж треба ще пригадати і принципи моделювання. Пам'ятаєте, там у нас три принципи. Перший – для кого? Тобто ми повинні визначитися, рукав у нас буде для кого? Для дівчинки, для хлопчика, для жінки, для чоловіка. Тобто ми визначаємося за статтю, да? Для кого? Друге, для чого? Це буде сукня, пальто, блузка, сорочка, футболка. Тобто для чого? Це буде для святкового ще одягу чи для повсякденного. І також нам треба визначитися, із чого це буде. Це буде із дорогої тканини, із дешевої, тобто яка сировина буде, з чого ми будемо виготовляти даний рукав. Так? От визначаємося і потім до цього ми приступаємо до моделювання. Ми повинні зрозуміти, в якій послідовності ми виконуємо моделювання деталей крою. І також нам потрібно визначити, де на кресленні виробу ми будемо робити зміни. Тобто ми з вами говоримо про технічне моделювання. За програмою ми повинні з вами змоделювати на основі прямого рукава нашого, яку ви виконували побудову, змоделювати два рукава, два коротких рукава. Рукав ліхтарик. Щоб виконати побудову цього рукава ліхтарика, от у нас, ви бачите, зараз малюнок за основу взята, наш звичайний шивний рукав, тільки не довгий, а короткий. Так? І ми що ми робимо? По лінії окату, там, де в нас на побудові точечка О, проводимо лінію, і ще дві лінії ми на однаковій величині проводимо дві горизонтальні лінії, і відповідно ці дві горизонтальні лінії ми розрізаємо. Після того, як ми їх розріжемо, ми повинні їх на одинакову величину, подивіться, розсунути. Це може бути 2-3 см, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб був пишний ваш рукав-ліхтарик. Чому він так називається? Тому що він матиме форму ліхтарика. Бачите, і потім після цього нам необхідно оформити лінію окату. От червоним кольором позначена лінія окату. Бачите, вона вирівнялася. Коли ми це все зробили, оформили лінії, вирізали, і у нас по формі ми отримаємо із вами отакий рукав-ліхтарик. Подивилися? У нас на даному малюнку рукав-ліхтарик і понизу у нас є суцільна замкнута манжета. Один у нас вид моделювання.
І другий рукав, який ми з вами знову ж короткий змоделюємо, це рукав крильце. Ви розумієте, що крильце – це походить назва, воно схоже на крило птички. От знову ж ми маємо за основу у нас прямий рукав. І тут ви бачите, якщо у рукаві ліхтарикові ми зробили 3 надрізи, то тут ми з вами, подивіться, зробимо 5. На одинакову величину зробили, розрізали їх. Подивіться, ми не дорізаємо до лінії окату 1-2 мм. Бачите, в нас позначено. І понизу розсуваємо нашу от паперову нашу викрієчку на 2-3 см. Бачите? І відповідно у вас понизу рукава величина вашого рукавчика, крильце збільшиться на 10-12 см. Бачите? Зробили, потім оформили лінію низу червоним кольором позначено, і ви отримуєте от такий рукав. Це рукав, який, як правило, буває у літніх жіночих і дівчачих блузках та футболках. Бачите, він такий, в деякій мірі він схожий на ліхтарик. Отакі от два рукава ми повинні з вами сьогодні змоделювати. Хто бажає, можете моделювати, але це не обов'язково. Ви тільки переглядайте, як це все робиться, і пригадуєте. І знову давайте ми з вами трошечки пригадаємо те, що ви вчили на попередніх двох уроках. Отже, перше питання. Яка мірка потрібна для визначення ширини рукава? Ви виконували побудову і пригадуємо. У нас там взагалі три мірки. Яка ж мірка потрібна для визначення ширини рукава? Мірка обхват руки. Молодці, хто правильно сказав. Друга. Яка мірка потрібна для визначення довжини рукава? Я думаю, що вам не потрібно багато часу, щоб ви пригадали, і ви всі скажете, що ця мірка називається довжина руки. Третє питання. Як називається верхня лінія рукава? Пригадайте, будь ласка, як верхня лінія називається. Я вам підказую, що вона на літеру О. Пригадали? Звісно, це лінія окату. І четверте питання. Як називається нижня лінія рукава? І ви мені всі скажете, що нижня лінія рукава називається лінія низу. Хто так відповів, молодці, дякую за ваші знання.
Діти, ми з вами закінчуємо наше сьогоднішнє заняття, і домашнім завданням вам буде знову попрацювати із мережею інтернет. Я прошу вас, а можливо, хтось і знає, пригадає із уроків української літератури чи розвитку мовлення, поясніть, будь ласка, значення вислову «спустивши рукава». Чекаю ваших відповідей. Бажаю вам успіхів. До побачення!